Стали дітки, підтягнулись, один одному щиро посміхнулись. На заняття старань не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, починаємо працювати. Воно таке велике, що займає цілий світ. Воно таке маленьке, що в найменшу щілину зайде. Як ви гадаєте, що це, діти? Правильно, повітря. Тема нашого заняття – повітря чарівне навколо нас. Повітря належить до неживої природи, але живий організм не може без нього існувати. Якщо без їжі людина може прожити кілька тижнів, то без повітря лише кілька хвилин. Ось затамуйте подих на хвилинку. Що ви відчули? Чому у такому стані ми не можемо довго перебувати? Так, нам бракувало повітря. Повітря є скрізь. Воно заповнює усі порожнини, що містяться у ґрунті, воді навколо нас. Можна сказати, що ми живемо у п'яти, п'ятому океані, океані повітря. Товстий шар повітря, який огортає землю, називається атмосферою. Атмосфера добре пропускає сонячні промені, а ще атмосферу називають блакитною сорочкою землі. Ось давайте ми з вами проведемо один дослід. Хоча повітря оточує нас скрізь, ми його побачити не можемо, адже воно прозоре. А тепер глибоко вдихніть. Чи почули ви запах? Так, чисте повітря не має запаху.